Суфлер.
Кава хай стоїть. Точно ми вже придумали назву цієї симфонії. Музикознавці завжди краще знають, <laughs> коли що композитор зробив.
<laughs> Коли це було? Добрий день, пане Вікторе. Я вітаю.
Добрий день.
Вітаю наших глядачів у Львівському органному залі.
Вітаю.
Сьогодні у нас в гостях пан Віктор Камінський, композитор, педагог. І ми сьогодні будемо говорити про творчість пана Віктора, про музику і особливо про симфонію номер два, прем'єра якої відбудеться у Львівському органному залі сьомого квітня. Тож, розпочинаємо. Пане Вікторе, найперше хотіла з вами поговорити про те, з чого почався ваш творчий шлях як музиканта, як композитора, коли ви закохалися в музику. З чого це почалося?
Ви знаєте, важко то сказати, мабуть, від самого дитинства, бо в мене тато музикант був. І, власне, музика вдома була від самого народження. У мене з дитинства був абсолютний слух. Я як зараз пригадую, коли мені три, чотири, п'ять років було, то коли хтось приходив до тата в гості, то він завжди проводив експеримент. Я мав відвернутися, а колеги його набирали різні ноти на фортепіано, я мусив назвати, які це ноти.
Така вікторина.
Так, так що, так.
Угу.
Ну, але так по-різному було. Наприклад, коли я вже десь був в старших класах школи, мене цікавила кібернетика, математика, інше. І я навіть не знав, чи я піду по музиці, чи якраз в Київському університеті відкрили факультет новий кібернетика. Я думав, можливо, я буду поступати на той факультет.
Угу.
Але захоплення математикою, фізикою все-таки е, лишило певний слід. І я перший, практично не лише в Україні, а на теренах колишнього Союзу написав підручник «Електронна і комп'ютерна музика». До речі, цей курс, який зараз викладається, я заснував його ще в дев'яностих роках на початку в нашій консерваторії. І зараз дуже гарно цей курс веде мій випускник, виконуючий зараз обов'язки завкафедри композиції Остап Мануляк.
Угу. Так, про це також хотілося поговорити, про те, що е, це захоплення вашою електронною музикою, е, воно вражає, бо насправді підручник цей, цей е, був виданий у дві тисячі першому році, коли переважна більшість українців навіть, мабуть, не мали комп'ютерів вдома, так?
Так.
А ви вже в таку царину е, заглибилися. Е, розкажіть, будь ласка, е, про такий момент. Е, оці от пошуки експериментів, як вони відбуваються у композитора, як вони відбуваються і у вас. Ну і взагалі дуже цікаво прослідкувати трансформацію, бо я знаю, що у вас дуже багато було різних захоплень різними стилями, жанрами і так далі.
Важко щось сказати. Просто в певний період мене цікавило те чи інше. Наприклад, коли я був, мабуть, в вашому віці менше, мене додекафонія цікавила. І я другий квартет, який почав писати десь після першого квартету, я його так і не дописав, він був чисто в додекафонній техніці.
Мгм.
Очевидно, це свідчить про те, що я вже відійшов від чистої технології, мене більше цікавили ідеї, драматургія, оригінальність висловлення, а не чиста композиторська техніка. Елементи додекафонії я використовував, наприклад, в, в кончерто гросо для чотирьох, двох скрипок, двох флейт, струнного оркестру, клавесина і органу. До речі, світова прем'єра була цього твору, власне, в органному залі.
Мгм, так. Також хотілося б з вами поговорити про етапи становлення композитора. Розкажіть найперше про своє навчання. Ви навчалися у Володимира Флиса в консерваторії.
Та, я Володимира Флиса навчався, і це, мабуть, було найкраще. Я, в нього в той час е, ніхто не навчався по композиції. Я перший його випускник, тому що він, е, в принципі, досить пізно почав працювати в консерваторії. І добре, що Зенон Дашак, ректор на той час консерваторії, його взяв, тому що в інших, наприклад, взяти в університет чи інші навчальні заклади тих, хто відсиділи в Сибіру, в таборах сталінських, е, як правило, вони вже ніколи не працювали в навчальних закладах.
Мгм.
А Володимир Флис – це людина енциклопедичних знань. Він починав навчатися в Берлінській, ну, тоді консерваторії, і вступний іспит в нього по гармонії приймав Ріхард Штраус.
Нічого собі, це є.
Людина, яка знала дуже багато, практично зацікавлення сучасними композиторськими техніками, сонористикою, це все йшло від викладача.
Мгм. Він, мабуть, дав вам найперше це ось це різноманіття поглядів, так?
Та, і що дуже добре в нього було, це те, що він давав свободу вибору. Бо я так інколи говорю, що викладачі з композиції поділяються на дві категорії. Ті, які е, е, вимагають від студента, щоб він лише робив так, як вони хочуть, як вони бачать, як вони би самі зробили.
Мгм.
І другі, які говорять, що може бути так, може бути так, може бути так, а твоя справа вибрати з того або щось навіть інше запропонувати.
Мгм. А розкажіть, будь ласка, як ви творите, які процеси відбуваються, як приходять до вас мелодії, як ви працюєте над композиціями, що надихає вас, таку кухню композиторську?
Ой, то важко щось таке конкретно сказати, то що кожен твір – це якийсь інший е, варіант е, праці над твором.
Наприклад, фортепіанний концерт, який виконувала вперше Етела Чуприк, я досить довго, ми якось сиділи, розмовляли з Етелою, от каже, я би хотіла заграти концерт, щоб я для неї написав.
Мгм.
І це досить довго тягнулося. І в мене тільки влітку е, появилася ідея, і цей концерт я записав фактично за два-три тижні.
Мгм. Так, і нещодавно бу- були віднайдені ті плівки першого запису виконання Етели Чуприк і...
Та, власне, дуже добре, дуже цікаво було згадати той час, коли це, це було в Києві прем'єра, тоді світова прем'єра була цього фортепіанного концерту.
Так. Мгм. Мгм. А як часто вам доводиться працювати на замовлення, якщо хтось, якийсь виконавець просить вас написати якусь музику, чи як у випадку з Львівським органним залом ви писали кончерто гроссо?
Коли якась іде, якщо це музика до театру, бо я в дев'яностих роках багато працював і в театрі, і кіномузика, там чітко йде приблизно скільки хвилин, скільки секунд треба такого його характеру музики чи іншого.
Мгм.
Ну і коли режисер вже слухає, дивиться, ти показуєш йому то, що ти вже зробив, він може запропонувати, може, якийсь настрій інший чи що. Але це все проговорюється. Великі твори, такі як концерти, все. Я, що навіть і виконавець просить, от як Етела Чуприк, е, е, чи органний зал, я знав, хто буде цей концерт виконувати, і я намагався врахувати технічні можливості того музиканта.
Мгм. Мгм. Е, Хочу з вами поговорити більше про симфонію номер два «Ріка дружби». А ви її писали в вісімдесят третьому, вісімдесят шостому роках.
Так, я, я так конкретно, музикознавці завжди краще знають, <laughs> коли що композитор зробив.
<laughs> Коли це було?
Я так знаю, що це було початок вісімдесятих років, десь другий, третій рік. Власне, це воно десь так і було.
Мгм.
Е, вже так, то вже якраз, та, десь так, третій, четвертий рік, можливо. Так що,
І вона написана на слова Богдана Стельмаха.
так.
А розкажіть, як було спочатку? Спочатку були слова, і ви писали на них музику?
Були е, тексти. Він просто дав матеріал поеми.
Мгм.
От, і що дуже цікаво, вчора нарешті ми, е, бо е, час все-таки пройшов, вісімдесяті роки і двохтисячні роки, перше інше тисячоліття, інше століття.
Так, так.
І саме головне, що тоді Україна була колонією Росії, тепер це незалежна держава, і В принципі, десь з десяток, півтора десятка слів треба було поміняти.
Угу.
Але ну, декілька стрічок треба поміняти. Наприклад, в другій частині одне слово було тільки змінено, в першій, в фіналі трошки більше.
Угу.
В, в третя, четверта, здається, нічого не мінялося.
Угу.
Тобто якраз на початок і на фінал трошечки помінялося. Але в той час, як бачите, симфонія не могла, по-перше, по змісту виконана, а по-друге, і творчість Богдана Стельмаха фактично в вісімдесятих роках була заборонена. А дев'яності роки зміна і культурної ситуації, і всього якось так, той твір як лежав в рукописі, так він якось нікого не цікавив, зрештою і великий виконавський склад, хор, солісти, симфонічний оркестр.
Угу.
І я дуже радий і дякую Івану Остаповичу, Тарасу Демку за те, що вони зацікавилися цим твором, бо, чесно говорячи, я й за нього вже трохи забув.
Угу. Е,
Завдяки органному залу цей твір зазвучить.
так. А розкажіть, будь ласка, як відбувався процес написання е, саме цієї симфонії? Це доволі рідкісно, що симфонія має м, віршований текст, тобто вона написана поемою.
Є, ви знаєте, небагато є в зарубіжній музиці. В українській музиці я би хіба що називав Євгена Станковича третю симфонію, я стверджую. Можливо, і ця симфонія була тому і написана, що на мене десь років шість-сім перед тим, в, в кінці сімдесятих, коли вперше виконувався твір Євгена Станковича, велике враження, і щось мені хотілося зробити подібне.
Угу.
Поезії, яка вже була надрукована, я не брав. Але в той час я почав захоплюватися, можливо, під впливом Володі Івасюка. Естра, після його смерті ми з ним дуже колегували, коли навчалися разом.
Угу.
І я з Богданом почав писати перші пісні, і я йому, очевидно, запропонував: напиши щось такого фундаментального, щоб можна було написати симфонію.
Угу. Дуже цікаво.
Так.
Е, це дуже цінно.
Так, практично це була моя ідея, але тема Дніпра – це його.
Угу.
І от, власне, я повернусь до того, що не договорив. Вчора остаточно ми вже придумали назву е, цієї симфонії. Богдан запропонував е, «Славень е, Славуті», а я кажу, Славута є місто. Е, давай ми запропонуємо, що це буде с, е, «Славень е, Славуті, е, Славень Дніпру Славуті».
Угу.
Чи Славутичу, навіть Славутичу краще.
Тобто можна... Славутич.
Так вам можу навіть показати оригінали тих текстів, які були в свій час.
Угу. Ой, це було б чудово. Ми потім познімали би окремо, так?
Так, так, так.
Угу.
Я якраз з, з, з копії здрукував.
Угу. Тобто тепер назва буде інакше, не «Ріка дружби», а «Слава...»
Ні, не ріка дружби. Ви знаєте, бо символ ріки – це є ще той маркер е, е, дружби совєтських народів, <laughs> знаєте.
Угу, угу, угу. Е, тобто ми будемо говорити про те, що коли писався текст, е, це були кінець вісімдесятих років, відчувалося вже, що ось скоро перебудова, ось, ось ми боремось ще трошки незалежність, але не було того вільного простору, і митці не могли вільно, вільно висловлюватися.
Та, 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 та.
Власне, через це е, симфонія стільки років і лежала, не була виконана.
Та, вона в вісімдесятих роках не могла бути, а в дев'яностих складна і ситуація і економічна, і різна була. А після цього е, твір потребував, по-перше, його треба було, е, а в той час, е, в дев'яностих роках, е, е, переписчики переписували. Спілка композиторів практично фінансована нулю було. Всі переписчики, які працювали і переписували партитури і голоси, вже не працювали в спілці. Музфонд у Львові був ліквідований. І так цей твір і забувся.
Мгм.
Знаєте. І дуже добре, що, власне, десь з списку моїх творів знайшли, що навіть твір згадали. Так.
Мгм. І хочу ще окремо сказати для наших глядачів, що сьомого квітня, окрім світової прем'єри симфонії номер два Віктора Камінського, відбудеться також запис цього твору для фондів «Радіокультура». І його можна буде почути в ефірі «Радіокультура», а також він з'явиться в додатку Ukrainian Live Classic. Це додаток з українською класикою, який можна слухати по всьому світу.
Та, і це дуже цікавий і оригінальний, і єдиний такого типу в Україні і в світі проект <laughs> по українській музиці.
Так. Пане Вікторе, ще хочу поговорити з вами про вашу співпрацю з Богданом Стельмахом і взагалі про цю синергію поезії і музики, бо ви автор багатьох пісень. Оця от пісенна лірика, як вона у вас народжується, що вас надихає на це, як, наскільки складно взагалі композиторові співпрацювати з поетами і писати на поетичні тексти? У вас багато творів також на слова Шевченка і інших класиків.
З Богданом Стельмахом було завжди дуже легко працювати, тому що він так, він міг запропонувати текст, але і навпаки, е, е, я міг запропонувати йому мелодію, а він е, якраз е, написав текст. І одна з пісень, яка тільки також тепер почала звучати, до речі, чотирнадцятого квітня десь на якомусь там фестивалі «Шлягери» молода співачка Анастасія Чубинська буде співати. Ну, очевидно, це програма «Шлягери» двадцять третього року. Три останні дні – це, власне, пісня написана на спочатку мелодія, а після цього Богдан написав текст.
Угу. Дуже цікаво.
Ну і там є, з ним в мене багато пісень, є, мабуть, більше десяти.
Або і двадцять, я вже не пам'ятаю.
Угу. Така синергія між вами є.
Так, ми якраз дуже колегували і співпрацювали. Власне, після смерті Володі Івасюка я на декілька текстів написав, наприклад, популярна пісня «Калина, калина», яку Оксана Білозір співала. Це ж спочатку написав Володя Івасюк, і вона, ну, музики так, вона пропала десь, ну, то Богдан може краще розказати історію.
Угу.
І тоді він мені запропонував, це одна із перших популярних моїх пісень була.
Угу. Також, я думаю, варто зазначити, що сьогодні ми багато творів українських композиторів, які були забуті, які не виконувалися з різних причин, намагаємося зараз оживити, виконати, здійснити якісний запис. І я думаю, що ось ця тенденція, вона має зберігатися. Як ви думаєте, що ви думаєте з цього приводу, з таких ініціатив і з того, що ми повертаємо забуту спадщину?
Це дуже добре і це потрібно, тому що е, е, українську музику на Заході майже не знають, тому що не було е, добрих виконань, не було добрих записів, на відміну від іншої е, тієї музики.
Угу.
І навіть виконавці е, українські, виступаючи на Заході, е, диригуючи там програми, практично до останнього часу майже не включали музику українських композиторів. Я пригадую, яке враження, наприклад, музика Лисенка на святкуванні, це вже скільки, шість років тому, в Ляйпцігу справила. До речі, були твори виконані, яких в першу чергу і вокальні твори, яких не виконують. Я, наприклад, тоді мені запропонувала Соломія Сорока написати скрипалька, наша українська, яка живе в Сполучених Штатах, вона випустила компакт-диск з скрипковими творами Лисенка. І творів в перекладі, чи оригінальних, чи в перекладі для скрипки майже немає на цілий диск. І вона мені запропонувала щось написати. Щось, і я зробив весняний калейдоскоп, в якому використав десять пісень, пов'язаних з тематикою весни, зробив переклад цих романсів для скрипки і фортепіано. До речі, компакт-диск записаний, виданий в Лондоні, а в минулому році ноти видані в Америці цього циклу.
Угу.
В Україні, на жаль, чомусь майже не грають його.
Угу.
Але чи спостерігаєте ви цю тенденцію, що <clears throat> починаючи з початку війни російсько-української, а особливо після початку повномасштабного вторгнення, світ більше відкривається до України і більше цікавиться українською музикою, українською культурою, виконуються твори українських композиторів?
Так, значно зросла кількість виконань. Зрештою, вже тепер всі українські музиканти, коли їдуть на захід, то поряд з зарубіжними захід... композиторів Західної Європи, класиків, виконують музику українських композиторів. І це дуже для слухача там велике відкриття, тому що вони фактично до останнього часу не знали ані Лятошинського, ані Скорика, ані Сільвестрова, ані інших композиторів, яких хоч ще не багато, але вже включають в такі е, серйозні концертні програми.
Угу. І хотіла спитати вас, якою ви бачите місію сучасних українських композиторів? Бо зараз є такий час, ми на вістрі часу, на вістрі подій, коли ми маємо можливість сказати про себе голосно. В чому полягає ця от головна мета українського композитора?
Працювати, писати музику і щоб ця музика звучала. Тому що кожен композитор – це індивідуальність, немає двох подібних і не може бути. Як в мистецтві не може бути так, як в спорті. Хтось швидше біжить, а хтось повільніше, хтось вище стрибає, а хтось ні. В мистецтві кожен твір є оригінальний і його не варто порівнювати і вважати, що це щось гірше, щось краще. Так само, як і українська музика, класична українська музика, зараз в Європі почали її слухати і розуміти, і в, е, оцінювати те, що, наприклад, Вербицького е, музика до його вистав є не гірша, ніж музика того ж Штрауса, який писав в той час музику до таких же самих вистав.
Угу. І хочу перейти до вашої праці як педагога. Як ви виховуєте молодих композиторів, які настанови їм даєте, про що мрієте, коли от плекаєте це молоде покоління?
Ну, повернемось, мабуть, до тієї фрази, як я сказав, що буває композитори-викладачі двох типів. Перший, який робить так я, як я, ну, можеш, якщо вдасться, зробити краще. А другий е, дає е, свободу е, творчості, свободу вибору. І це дуже добре. Я також по такому принципу працюю, тому що я вже за, за свій вік бачив багатьох викладачів і багатьох виконавців, як студентів, е, випускників е, класу композиції. І, як правило, той студент, який навчається по композиції в другого типу викладача, завжди буде творити після завершення Ті композитори, які навчаються в такого дуже вимогливого і який вимагає лише тільки одну стилістику, один принцип розвитку, як правило, після завершення навчання вони майже не працюють, не можуть, тому що вони самі не можуть вибрати. Для них потрібна зовнішня якась сторона, зовнішній погляд на те, що є краще, а що є гірше, і що в даному випадку потрібно вибрати.
Мгм. Мгм. А що би ви порадили молодим митцям, які тільки планують свій шлях пов'язувати професійно із музикою і з композицією?
В першу чергу це освоювати різні композиторські техніки, слухати багато музики. І в результаті завжди талановитий студент, талановитий митець вибере те, що йому ближче і що він хоче розвивати далі.
Добре. Дуже дякую вам, пане Вікторе.
Дякую, дякую. І до зустрічі на концерті.
Так, до зустрічі на концерті.